Дітки, вітаю вас! Сьогодні нас запросили в гості. А хто запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Що за дивна непосида? На стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Ви впізнали? Так це ж? Білка, вірно. Ходімо в гості до білочки.
Гляньте навколо, скільки шишок накидала білочка, але порахувати їх не вміє. Допоможемо їй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки шишок накидала білочка? Вірно, вісім. А давайте і ми пригостимо білочку шишкою. Скільки тепер стало шишок у білочки? Вірно, дев'ять. Як утворити число дев'ять? До числа вісім додаємо число один. Білочка добра господиня. В неї є горішки, шишок повна скриня. Ось метнулась білочка, заховалась в скринці. Це вона готує нам усім гостинці. Білочка хоче нас пригостити горішками, але горішки незвичайні, із завданнями. Погляньмо, ось перший горішок. Яке завдання заховалося в ньому? Погляньте на зображення, що намальовано на ньому. Будиночки, в яких живуть числа. Нам потрібно назвати їх сусідів. Погляньте, яке число живе в цьому будиночку. Число два. Назвемо його сусідів. один та три. Розгляньмо наступний будиночок. А яке число в ньому живе? Число чотири. Назвемо його сусідів. три та п'ять. А хто в цьому будиночку живе? Число п'ять. Назвемо сусідів числа. чотири та шість.
А в цьому будиночку хто живе? Число сім. Назвемо і його сусідів. шість та вісім. І завітаємо до останнього будиночку. Хто в ньому живе? Число вісім. Назвемо сусідів числа сім та дев'ять. Молодці, діти, ми впоралися з цим завданням. Давайте поглянемо, що за завдання у другому горішку. Білочка просить допомогти їй посортувати грибочки, поклавши у відповідні кошики. Допоможемо їй? Звичайно. Погляньте, перед нами три кошика, на котрих написані цифри. Давайте їх назвемо. сім, вісім та дев'ять. А тепер порахуємо грибочки та покладемо їх до відповідного кошика, вирішивши приклади. Погляньте, скільки грибочків. Порахуймо. один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. А якщо до них додати ще два грибочки, то скільки всього грибочків буде? Так, сім грибочків. В який кошик ми покладемо їх? В кошик, де написана цифра сім. Порахуймо ще грибочки. Скільки грибочків? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Так, чотири грибочки. А якщо ми додамо ще чотири грибочки, то скільки всього грибочків буде? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, вісім грибочків. В який кошик ми їх покладемо? В кошик з цифрою вісім. І ось у нас ще залишилися грибочки. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, шість. А якщо до них додати ще три грибочки, то скільки буде? Дев'ять грибочків. В який кошик ми покладемо дев'ять грибочків? В кошик з цифрою дев'ять. Молодці, діти! І з цим завданням ми впоралися. А ось і третій горішок. Білочка хоче ще пограти в гру. Запитую, відповідай. Давайте пограємо. Слухайте уважно питання та відповідаємо на нього. Скільки всього є пір року? Чотири. Як утворити число чотири?
Це число три та один. А яка зараз пора року на дворі? Зима. Назвемо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. А скільки днів у тижні? Сім. Як утворити число сім? Це число шість та один. Зі скількох частин складається доба? З чотирьох частин. Назвіть частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, дітки, і з цим завданням ми впоралися. І залишився останній горішок, четвертий. Нам від білочки. Діти, білочка назбирала шишок і горішків і хоче визначити, чого більше, допоможемо їй. Скільки шишок назбирала білочка? Порахуймо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А скільки горішків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чого у білочки більше? Шишок чи горішків? Шишок. На скільки шишок більше? На три. Що треба зробити, щоб шишок і горішків було порівну? Додати ще три горішки. Скільки тепер горішків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А шишок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То чого тепер більше? Шишок чи горішків? Їх стало порівну. Молодці, дітки! А білочка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лише лисичці, сестричці, вовчику, ведмедику, волохатому та зайчику вухатому. Всі ці звірі прийшли до білочки по горішки. Давайте визначимо, де хто знаходиться.
Лисичка внизу, вовчик справа, ведмедик зліва, зайчик вверху, білочка посередині.
Можемо повертатися додому. Молодці, дітки, ось ми й побували в гостях у білочки. Вона була рада нашій зустрічі. Давайте пригадаємо, до кого ми ходили сьогодні у гості? До білочки. А чим пригостила нас білочка? Горішками. З чого складається число дев'ять? З числа вісім та один. Молодці, дітки!